Так, рамки виготовляю з пазом. І вощину вставляю у паз. Вощина двох виробників. Оце вощина взята в один і той самий час. Вощина одного виробника, ця вощина другого. Ну і з цією вощиною я працюю вже років 5-6. Хороше. Цю мені подарували. Навощувач простенький. Кнопочку нажимаю. 5-6 секунд. Даємо трошки застигнути, і вощина навощувана. Рамка навощувана. Трансформатор простий від старого телевізора. Ось якось так. Ще раз попробуємо вощину взяти жовту. Ось закладаємо паз. Вощина дуже хороша. Ось це. Вони навіть у одних умовах зберігалися. Готово. Все.